В Україні у понеділок, дванадцятого червня, буде хмарна з проясненнями погода. У низці областей очікуються дощі, подекуди з грозами. Про це йдеться у прогнозі Укргідрометцентру. У Житомирській, Хмельницькій і Рівненській областях помірні, місцями значні дощі. На південному сході, сході країни та на Полтавщині дощі. Вночі на Харківщині, Луганщині та Дніпропетровщині місцями значні дощі, подекуди з грозами. На решті території місцями невеликий дощ. Крім того, синоптики прогнозують, що місцями пориви вітру у нашій країні сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Також продовжиться похолодання, яке накрило Україну на вихідних, кажуть в Укргідрометцентрі. Температура вночі у західних та північних областях плюс сім, плюс дванадцять, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти. На решті території вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, а вдень повітря прогріється до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. У Києві дванадцятого червня хмарно з проясненнями. Місцями очікується невеликий дощ. Пориви вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Вдень в українській столиці стовпчики термометрів покажуть від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Раніше синоптик Наталка Діденко прогнозувала, що початок тижня в деяких регіонах України буде дощовим та прохолодним, як для літа, а вже із середи чотирнадцятого червня розпочнеться потепління у посвіжілих областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.